Всім привіт з графства Donegal. І сьогодні жартівлива тема, це таке буває у мене такий настрій раз на десять років. <laughs> Я відразу скажу, що я людина категорична. І я намагаюся над цим працювати, бо вже ж ну, не дівчинка, і ще й тема підходить. Але ну, відчуваю я яскраво емоції. Всі. І кохаю донестями, бо ми кохаємо донестями, так? І, і, і злюся як треба, <laughs> і засуджую теж. Так що ваші солодкі не засуджувати, не треба нікого засуджувати, тільки тебе, Катерина, <laughs> а всіх інших не треба. Я на це не зважаю, знаєте, так. А, про що я саме хочу сказати, щоб вас не дратувати, можливо, вам буде нецікаво. Взагалі про дорослішання, дорослішання чоловіків, чоловіків, саме чоловіків, і про м, подвійні стандарти, про мої подвійні стандарти як людини емоційної. А нещодавно зранку я подивилася, зранку я прокидаюсь в такому настрої кожен раз, такому. І от я ще не випила кави і подивилася я сайт знайомств. Чого хочуть чоловіки? От я розділ дивилася, чого чоловіки бажають. І от я дивилася вік тридцять сім п'ятдесят. Ну, тобто п'ятдесят – це окрема категорія ірландських чоловіків, відразу кажу. п'ятдесят – це окрема категорія, там вони вже ну, хочуть, щоб ви їм прали, і прасували, і прибирали, і, і все. <laughs> Ну, от те, що я побачила на сайті знайомства, якщо ви скажете, що ваш коханий ірландець в п'ятдесят п'ять хоче кохання донестям, ну, чудово. Дай Боже, напишіть мені це, я вам повірю і, і буду за вас рада, правда. Так ось, беремо тридцять сім сорок п'ять. Ну, це отакий от текст. Hello, я Томі, я Дейві, я в сорок п'ять років. І, я, і в тридцять сім теж, мені здається, що а, я б хотів тусуватися, я хотів би знімати тіктоки разом, а також я люблю знімати на YouTube, і люблю подорожувати, і дискотеки. Дітей не хочу, сім'ї не хочу, одружуватись не хочу. Ну, от чесно. І я думаю, угу. І кажу це своєму другу. Ідіоти, дегенерати. <laughs> За віковою таблицею. Є така вікова таблиця. Що в повинен робити кожен? <laughs> Ну, якщо ти нормальний, що ти повинен робити в цьому віці? Так ось кажу, це чотирнадцять років, це навіть не юнаки вони за психологією. Ох, недоразвиті, ох, ненормальні. Тобто я так от все зранку кажу, може кави попити своєму другу. Він, а, він аж просто в шоці, бо е, я люблю чоловіків і такий текст від мене. Я не знаю, чи чув він, чи ні. За роки, ми роками дружимо. А тут я отакі, там, ідіоти, ух, ненормальні, два слова англійською мовою, своєю єдиною знають і тільки дві теми обговорюють. Як, як можна взагалі, навіщо такі чоловіки в природі потрібні? <laughs> Так от емоційно. Потім я вже під вечір вже спокійно стала і так замислилася про одного свого друга, який під Бахмутом. От коли йому було тридцять шість, він тіктоки не знімав. Але а, він там, ну, розлучився втретє, я думаю, десь так. Ну, я не впевнена <laughs> стосовно рахунку. І він а, любив грати в квести вечорами після роботи. Ну, в нього був свій бізнес, я відразу скажу. І з мамою він не жив. А, і я подумала, що я ж ніколи раніше не думала, що він якийсь там ідіот, що йому чотирнадцять років. Ні, він такий розумний, ну, він дуже освічена людина, до речі, і математик за фахом. Тобто я та думала, що він такий розумний, такий хороший, і кажу, а його от всім не можна, а йому можна. <laughs> Це от подвійні стандарти. І згадалася історія, що моя подруга, вона каже, коли мій дядько одружувався, то моя мама, їй тридцять років було, ну, нареченій. І моя мама там дуже на це казала, що біла сукня, вона ж не незаймана, як це можна? Незаймана в тридцять років. А коли, каже, я одружилась, мені було двадцять дев'ять, виходила заміж, не одружилась, виходила заміж, двадцять дев'ять з половиною. І мама казала, ой, як тобі фата і біла сукня, донечка, личить. Ну, тобто, подвійні стандарти, так і в мене. Тобто, ірландці не бух, ідіоти, Томі вони. <laughs> Ну, він, правда, я не буду казати його ім'я, ну, я його за ім'ям по батькові називала. Він мій а, партійний бос. А, Ну, за той час був, а потім не був, там таке було, потім я його брала до себе в Жовтневий район. Ну, я, мені жодного разу не прийшла думка така, що він якийсь там дегенерат, тому що він там захоплюється квестами. Він ще за них і платив. Ну, за тіктоки я не знаю, треба теж за зйомку платити. Так що такі подвійні стандарти. І до серйозного. Пише жіночка, поїхала вона, жіночка, нема зневажливого нічого в цьому. Поїхала вона з України і каже, що в мене, от мені соромно, що я поїхала, але в мене маленька дитина, і я, я працюю, знімаю е, собі житло, я не брала допомоги ніколи, я доначу на В С У, але от мені соромно, що я поїхала, чоловік лишився, а що я поїхала і не на війні. Ну, мене, я ще не читала коментарі, я перше написала, як ви дитину маленьку кинете і як це буде. Не можна кидати, хай українець, кажу, росте чи українка. А донечка в неї, я так зрозумію. А, так, так. І хочу зачитати, що їй пише, е, я думаю, мама е, такого от хлопчика дорослого, який Томі, і він хоче знімати від життя, знімати тіктоки і їсти разом, і тусуватися. А, а стосунки, стосунків глибоких він не хоче з жінками. <laughs> Я не знаю. От у кого є ідея, навіщо такий чоловік треба? Ну, якщо ти не дуже любиш тіктоки знімати, от я не люблю. Я навіть, от я не уявляю, навіщо мені такий чоловік. Ой. Чи, ой-ой-ой. Ні. Не уявляю. Я не уявляю, якщо у вас є <laughs> no idea, якщо у вас є ідеї, ідеї стосовно цього, будь ласочка, напишіть мені. Так, і ось е, пише е, їй е, чарівна пані, мама, я думаю, такого чоловіка. А, мовою оригіналу я е, була здивована, але, ну, як написано. Я рахую зовсім не так. Ви за мужем залишили чоловіка одного. Відносини не важні. Звичайно, ви знайшли причину себе оправдати. Саме оправдати. Ви подумали, хто йому попере, попрасує, приготовить їсти, поцілує та приголуби. Хто? Багато питань. М? Багато жінок повернулися додому, я одобряю їх. Вони молодці, не кинули чоловіка та Україну. <laughs> Важко в нас, звичайно, але родина є родина. Там трохи далі знайдете чоловіка, там зовсім буде добре. Це моя думка. Ну і там чим не відповідали, що як же дитина, там, ну і все таке. А от я подумала, що я, звичайно, ви знаєте мою позицію. Я далека від... Ну, мені подобається класична роль жінки, отак от, щоб не дратувати вас. <laughs> Але, ну що це таке? Тобто мене просто навіть, я тут навіть не можу українців захищати, от, от таких от українців, яким треба то, лишитися, лишити маленьку дитину на війні, не дай Боже, що, і що виросте, так? Тільки б йому прасували і е, пе, е, прали його білизну і прасували з обох, з обох боків. Ну що це таке? І це от жінки таке пишуть. Ну, тобто, це навіть не середина, я не знаю, які це, яке це століття? <laughs> Я, от, навіть мої подвійні стандарти тут просто були ошелешені таку, такою думкою, що треба краще померти, а, але перед смертю, щоб чоловік був нагодований і білизна була в нього чиста. Отак. А ти сама помирай. Що там твої діти? Як він сам? Тобто тут він не просто чотирнадцять років, а якщо він не може білизну собі випрати в пральній машинці, то це просто, я не знаю, бебі. <laughs> Це навіть не чотирнадцять. Оце мене здивувало. Так, все, що хотіла сказати. Ну, я вам дякую, що слухаєте мене і дивитесь на мої різні настрої. От де я не така от категорична, це я працюю над собою. За це тільки лайк мені треба поставити. Що, ну, так же я намагаюся, а відчуваю так ідіоти, дегенерати. <laughs> А, ну, далі буде щось. Лишайтеся зі мною, будь ласка. Купляю одне й те саме, але в мене питання. От це я в перший раз купила, давно таке продають, навіть я бачила. Це з насінням, такий лаваш. І от мені цікаво, от що ви думаєте про це? Це справді <laughs> більш корисно, чи просто таке їсти не можна, і я себе заспокоюю? Це перше питання. І друге питання, Це mustard, гірчиця. Я не люблю гірчицю в Ірландії, є така вона більш гостра, два з чимось. Це я купляю за, я не знаю скільки центів, шістдесят, я думаю. А було взагалі сорок сім багато років. Це подорожчало. Так ось mustard, вона щось така неприродньо жовта, як ви думаєте? Хоч склад нормальний. Це може не mustard, а якась хімія, що помреш від неї.